Поїхали далі. Ну, Shineray Tricker 250, 1150 баксів. Це зовсім недорого. Я маю надію, що Олексій з каналу "Гараж на околиці" скоро зробить повний огляд його, розкаже нам все, покаже. В нього є такий моцик. І ще одне скажу, забігаючи наперед, що, можливо, дай Бог, я на ньому літом також покатаюся. Знову ж таки, на жаль, ну чому їх перестали завозити в Україну? Ну невже їх не хочуть брати? Ну от я в кого не запитую, от хочу купити трікера, хочу купити трікера. Ну майже ніхто не каже там, що я не хочу його купити, фігня якась, скарги якісь там на нього конкретні. Так, є скарги, тому що це китайць. На всі майже китайці є скарги. Китай, щоб ви розуміли, це рулетка. Або вам повезло, або вам не повезло. Тому, якщо попався удачний екземпляр вам будь-якого бренда, будь-якої марки, просто попався удачний, він вам буде довго і вірно служити.